Вітаю вас, друзі, на каналі Professor Koffesova. Це канал про в'язання. Звати мене Іра, і за кілька останніх днів у нас нарешті за вікном яскраве сонечко. Я сьогодні вдома, щойно дали світло, і я не можу упускати цю можливість записати для вас відео. Це буде відео запрошення до спільного проєкту 12 місяців 12 светрів, і зараз я вам про нього трішечки розповім. Значить, на початку 25-го року я зробила для себе такий невеликий челендж, вирішила в'язати кожного місяця мінімум одну плечову річ з довгим рукавом. В моїй голові стільки було ідей всього зв'язати, я багато надихалася, щось придумувала сама, щось десь піддивилася і все це хотіла зв'язати. Але в'яжу я набагато повільніше, тому вирішила, що якась така стабільність має дати якийсь результат. Скажу наперед, що результатом в кінці року я задоволена. За рік я зв'язала 13 плечових речей саме з довгим рукавом. Це все вироби для дорослих, тому що, на жаль, для дітей я не в'яжу, просто тому що не маю кому в'язати наразі. Але ось дорослі вироби в мене є, деяких немає, тому що, звичайно ж, я в'язала не лише для себе, а й для своїх рідних. І, чесно кажучи, я дуже мрію зняти відео, такий звіт за всі свої плечові вироби, які я зв'язала в кінці року. Але наразі маю з цим невеликі складнощі. Саме для того, щоб зняти, потрібен бездротовий мікрофон, тому що з таким ось, як зараз в мене є, з ним тяжко рухатися. Тому, я думаю, це відео ви побачите вже, мабуть, аж після Нового року, але я обов'язково покажу все, що я зв'язала за рік. Щодо спільного проєкту, я протягом наступного року також буду в'язати плечові вироби кожного місяця і хочу запросити вас робити це разом зі мною. Я знаю, що багатьох лякає саме ця цифра 12 виробів, так, 12 светрів, але не обов'язково в'язати саме 12. Ви можете в'язати і більше, і менше. Навіть якщо ви зв'яжете один светрик за рік, це буде прекрасно, це буде результат. Якщо ж ви не зв'яжете жодного светра за рік, це також буде чудово, бо ми у групі, я думаю, досить тепло будемо спілкуватися, надихати один одного, надихатися самі. Можливо, якщо потрібно, будуть якісь поради, якась підтримка. Я думаю, це варте також для того, щоб брати участь у цьому проєкті.
Тобто, якщо ви хочете просто спілкуватися, дивитися, спостерігати за іншими майстринями, будь ласка, я вас запрошую. Якщо ж ви хочете в'язати і серед тих, хто зв'яже мінімум 12 светрів за рік, я обов'язково розіграю від себе якийсь подарунок. Це буде обов'язково якась смачна, якісна пряжа на плечовий виріб в якості основного подарунку, так, в якості заохочення до роботи. Обов'язково це буде. І також протягом року я оберу якийсь светрик, який мені найбільше сподобається, і також подарую щось цікавеньке. Навіть якщо це буде один светрик, зв'язаний за весь рік. Тому запрошую вас доєднуватись. Давайте в'язати разом. Особливих правил щодо проєкту я поки що не придумала і не знаю, чи вони взагалі потрібні, тому що ну, основним правилом, мабуть, буде те, що треба просто в'язати в задоволення. Не треба себе примушувати, просто в'язати, якщо хочеться. Не хочеться – не в'яжемо, просто спілкуємося. Не хочемо спілкуватися, просто спостерігаємо. Ну, якось так. І взагалі-то, якщо будуть якісь питання, я думаю, ми зможемо це вирішувати саме у групі. Тому запрошую вас, доєднуйтеся і давайте в'язати разом. Я, як завжди, бажаю вам працювати лише в насолоду, лише з задоволенням, в'яжіть для себе, для своїх рідних, бережіть своє здоров'я і до нових наступних зустрічей у моїх відео.